Доброго дня, друзі! Сьогодні за вікном у нас дощ, а я ж займаюся рукоділлям. Якраз така погода, що пора вже зайнятися чимось у хаті. Тож буду в'язати коврик. Коврик кругленький, буде на стільчик, на сідушку. Починаю роботу. Початок уже є. Невдало трішки виставила камеру, тому вибачайте. Зараз поставлю ближче, буде трішки краще видно. Ось уже скільки вив'язала. Що ж, продовжуємо далі.
А на вулиці падає дощ. А я в теплі і працюю далі. Цей матеріал із червоної тканини я заготовила ще давно влітку, коли також у мене був час. Тому зараз без особливих затрат робота швиденько продвигається. Але, як виявилося, цієї моєї заготовки мені таки на весь коврик не вистачило. Сьогоднішній похмурий день був для мене таки вельми продуктивним.
А під музику і робота йде швидше, і перегляд приємніше. Так що приємного вам перегляду далі. Дощ продовжує падати, а коврик поступово збільшується. Ось так робота в мене продвигається вперед. Взагалі-то сьогодні в мене було у планах зовсім інша робота, але погода внесла свої корективи. А що робити в дощ, як не займатися чимось у хаті? Може, комусь ця робота покажеться монотонною, але і це потрібно. Для мене ця робота зайняла майже весь день, а для вас це всього лише декілька хвилин. Одна тканина закінчилася, я знайшла ось із чого зробити ще собі заготовки і приступаю тепер до роботи. Далі вас багато не буду втомлювати, а покажу лише основне. Ось я сірого смужку вже нарізала і зараз буду далі в'язати сіреньким.
Перше коло сіреньким ось уже майже готове. Ще трішки, і вже тепер пішло друге коло. Робота продвигається. Ось так дійшла вже до завершення і сіра смужка закінчилась. Тепер я поміняла дислокацію, заготовила за цей час ще собі нову смужку з іншої тканини і продовжую роботу тепер далі. Але тут я хоч і пришвидшила, все ж вирішила дуже вас не втомлювати, яка смужка за якою йде. Зараз ще трішки покажу, як я працювала над цим ковриком, а далі вже покажу лише результат. Так буде правильніше, я так думаю. А ви пишіть, чи хотіли б ви бачити укорочені версії відео, чи, можливо, показувати все повністю. Мені цікава ваша думка. Знову міняю дислокацію і вже коврик майже готовий.
А останнє коло буду закінчувати ось такими смужками з такої тканини темно-чорного кольору. Починаю різати потрібні мені смужки. Тепер я не нарізаю багато смужок одразу, а зараз трішки наріжу, потім пов'яжу, потім знову наріжу і так, поки не закінчу останнє коло, бо більше мені на сьогодні смужок таких не потрібно буде. Ось так працюємо. Ось так поступово робота підійшла і до завершення. Ще зовсім небагато зробити петель, і коврик буде завершений. Ось і все. І тепер зав'язуємо петлю гарно, і коврик готовий. Ось так він виглядає. Мій коврик на стілець. А це вже він і на стільці, де тепер він буде на постійному місці. Нарешті під вечір дощ перестав, і наче таке, як виглядає сонечко.
Ось так цілий день майже йшов дощ, а під вечір розвиднилось. Запізнілі осінні матіоли. А далі йду в садочок гуляти, так як я і люблю після дощу, як гарно виглядають квіти. Жоржинки, бачу, багато вже повикопували жоржини, а я ще ні. Хризантемки мої мультифлори, які красунечки. У нас ще приморозків не було, тож жоржини у нас ще квітують гарно. На цьому буду відео завершувати. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна. Бажаю всім всього найкращого. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хто вперше на каналі, підписуйтесь. І до наступних відео.